Хвилинка натхнення від музи променистої. Знову серпень, знову літо. І знову квітка, яка завжди мене радує. Тому що це квітка мого дитинства. Я навіть собі не уявляю української землі без сонях. Сонях – це така невід'ємна частинка літа, повз якої пройти просто неможливо. Він такий яскраво жовтий, такий чудовий, такий гарненький. І зразу от серед цього моря зелені цей жовтий колір, він такий прекрасний. Ну, він дійсно як сонечко. Так і називається сонях. Так, і разом з таким нашим прекрасним українським блакитним небом це такі багато-багато сон-, сонечок. Ну, дуже радісно і натхненно. Такий чудовий соняшник. Милуємося, згадуємо своє дитинство, радіємо, посміхаємося. Це чудово.